Брати і сестри, трошки познайомимося. Мене звати Сергій. Я переїхав з Лебедина Шполянського району, Золотоношський район, в Корсунь. Так що будемо частіше бачитися, ну, я так думаю, на все воля Божа. Ще десь в 7 годину вечора я навіть не планував, що я буду тут. Так, брати подзвонили, треба поїхати, привезти, ввести. То, що я буду щось казати, я взагалі узнав зранку у брата, ти скажеш якесь слово. Ну, зазвичай служитель повинен бути готовий в любу хвилину сказати щось, а судячи з тому, що є які знаки відліччя, то ти повинен бути готовий спілкуватися з людьми, з різними людьми, з різним психологічним станом людини. І повинен відповідати на всі питання, які вони будуть задавати. Ну, сьогодні у нас так третій рік повномасштабного вторгнення. Війна у нас йде з 2014 року, ну, повномасштабно, так ворог поліз на нас, це вже третій рік. Я зачитаю з книги пророка Ісаї, це 59 розділ. Начну з половинки 6 верша і далі. Адже всі їхні вчинки, злочини, а на їхніх руках сліди насильства. Їхні ноги спрямовані до зла і поспішають на пролиття невинної крові. Їхні думки – суцільне беззаконня, спустошенням і знущанням позначені їхні дороги. Шляхи миролюбства їм невідомі, і немає правосуддя на їхніх дорогах. Вони самі обрали собі криві стежки, тому кожен, хто ним ходить, не знатиме спокою. Ось чому таке далеке від нас правосуддя і не доходить до нас справедливість. Ми очікуємо на світло, але навкруги лише темрява. Жадаємо сяйва, а ходимо в темряві. Йдемо, наче сліпі, обмацуючи стіну, як незрячі ходимо навпомацки. Спотикаємося в полудень, наче в сутінках, живемо в темряві, як померлі. Всі ревемо, як ведміді, або туркочемо, як голуби. Ми очікували правосуддя, але його немає.
Спасіння, але воно далеко від нас, адже великі наші провини перед тобою, і наші гріхи свідчать проти нас. Ми усвідомлюємо наше беззаконня і знаємо наші злочини. Ми зраджували і були невірними Господу, відвертаючись від нашого Бога. Ми розмовляли лише про насильство і відступництво, вагітнили і народжували в серцях фальшиві слова. Тому правосуддя відступило, і справедливість відійшла далеко. Правда спотикалася на рівній площі, і чесність не може ввійти. Фух. Так правди не стало взагалі, а хто уникає зла, того грабують. Господь побачив, що нема правосуддя, і засмутився. Він також бачив, що немає захисника, і був вражений, що нема кому заступитися. Тоді він застосував свою силу, і його справедливість підтримала його. Він одягнув праведність, як панцир, і склав на свою голову шолом спасіння. Він зодягнувся в шати помсти і огорнувся запалом ревності, як плащем. Він усім відплатить за їхні вчинки, своїм супротивникам жорстокістю, своїм ворогам помстою. Віддасть заслужене і островам. Тремтіть перед Господом іменем на сході. Злякаються його слави і на сході, адже гнів Господа нагряне на ворогів, як гірський потік Господній подув і прожене. Гарне місце таке, описує нашу державу вже дуже давно. Починаючи з самого Майдану, ми живемо в цьому, варимося в цьому. І що нам заважає прийти до Господа? Що нам заважає зробити це щире покаяння серцем? Не словом сказати: "Господи, пробач", а взагалі попросити Його пробачення в тому, що ми зробили. Бо в першу чергу ми грішимо своїми словами, своїми ділами. Все життя наше сповнено гріха. І щоб це життя наше минуло, і щоб ми оновилися, треба прийти до Господа, звернутися до Нього. А як це зробити? Своїм життям, своїм прикладом. Ворог іде до нас, ворог наступає на нас.
На Христа теж наступали. На Христа давили, на нього плювали, кидали камінням. А що він зробив? Що він зробив для нас? Хто зможе зробити те ж саме, як і зробив наш Господь? Пойти на Голгофу, пройти цей шлях, а в кінці просто пробачить. Пробачить. Бо в пробаченні у нас очищається наше серце. І вся вина, як тут написано, перекладається на кого? На винуватця. Господь говорить: помста мені. Ваше серце повинно бути чистим. А взагалі у нас патріотичні пісні які? Не забуду, не пробачу. Господь каже: пробачай. Є різниця в нас. От важко навчитися пробачати, важко каятися в своїх гріхах. Но Господь призиває очистити своє серце, впустіть мене. Я наповню вас своєю любов'ю. І де Господь, там і є рай, там благодать, любов, благословіння, натхнення, там нема війни. Ми дуже повільно йшли до того, що буде у нас боль, крики, жалоба, що будуть помирати брати, доньки, батьки, дідусі. Повільно наша держава йшла в цьому направленні. Йшла, бо вона відходила від Господа. Ми втрачали стосунки з ним. Навчіться довіряти йому. Навчіться пробачати один одного. Навчіться любити один одного. І молитися за один одного. Потім молитися за державу, за нашу. Молитися за наших керівників. Їх Господь ставить на ці місця. Вони відповідати будуть, не ми. От він зробив те або це. Це його вибір, це його відповідальність. Наша задача молитися. Молитися за нашого президента, який у нас і не був. Приклад з Біблії – це Давид і Саул. Ми дивимося на це і розуміємо. От благословіння. В цьому наше благословіння.
Молимося. Молимося серцем. Молимося не розумом. Ми не підбираємо слова, не пишемо тексти. Ми молимося від свого серця, щоб серце дало нам спокій. А спокій нам може дати тільки наш Господь. Прошу вас, давайте піднімемося наші святі ноги і помолимося.